Сьогодні Черкащина, мабуть, відчула одну з наймасованіших атак шахедами, саме шахедами по нашій інфраструктурі. Наш повітряний простір був вщент заполонений, починаючи з 7 ранку і закінчуючи, мабуть, останніми, це в 12:30 лише останній шахед був збитий. Маємо загальну кількість шахедів, яка летіла, близько 25, і 15 з яких наші оборонці, а це і повітряні сили, і наземні сили, зенітно-кулеметний батальйон, і, звісно, радіоелектронна боротьба, тобто масовано було застосовано і успішно було знищено. Проте маємо дійсно, на жаль, влучання, вибухи ми чули і так, тому що було падіння і пошкоджених, знищених шахедів, і були влучання в об'єкти інфраструктури. Зокрема, конкретно ми знаємо, що один з об'єктів критичної інфраструктури, а це саме газотранспортна мережа, була пошкоджена внаслідок влучання одного з шахедів.
Скільки зараз споживачів без газу, наскільки серйозні пошкодження, скільки триватимуть ремонтні роботи?
На жаль, влучання було досить суттєве, і відразу спрацювали і всі відповідні служби, аварійні служби газові, бо це газотранспортна мережа, це, ну, це трошки інші оператори. І це наша Державна служба з надзвичайних ситуацій. Звісно, першими були також на місці події і на місці, де б не падали пошкоджені шахеди, наші медики, наша швидка допомога. З самого початку були алгоритмично, так як ми передбачаємо на випадок ушкодження такого роду об'єктів, були вжиті заходи і відповідні відбулися відключення саме мереж низького тиску, тобто подачі в першу чергу до населення, для того, щоб зберегти саме наявність газу в мережах більш високого тиску. Наразі перебуває без газопостачання і відключено від газопостачання близько 117 тисяч споживачів. Це мається на увазі фізичні особи, домоволодіння, ну і близько 430 юридичних осіб, ті, які споживають газ і ведуть свою діяльність на основі газу, в тому числі такі великі об'єкти, як Азот, як ТЕЦ наш, як об'єкти, які забезпечують життєдіяльність, на жаль, ті Черкаси хліб, Комуненерго.
Вжиті заходи, проведені відповідні наради дали позитивний результат. Зараз проводиться аналіз збитків, і вжиті заходи надали можливість саме резервними каналами, а це канали так звані байпас, які мимо передбачені щодо перепідключення. І в нас наразі станом на зараз вже розпочалося подача газу саме для міста, для громади і для ще семи населених пунктів, які в нас навколо Черкас. Ми повідомляли про це, які це населені пункти. Тобто зараз буде особлива увага звертатися на правильний алгоритм подачі саме цього газу до квартир, до будинків, тому що специфіка така, щоб не було вибухів, можливо, там не було неправильного підключення, і за це буде відповідати відповідно газотранспортні мережі нашої області.
Люди можуть користуватися газом, чи все ж таки краще, там, щоб відповідні служби ще перевірили кожен будинок? Можливо?
Самим кращим варіантом це, звісно, є перевірка відповідними газовиками. Ми звернулися до областей партнерів для того, щоб максимум екіпажів, які зможуть забезпечити таке підключення, були нам надані додатково, як додаткові сили, для того, щоб ми якомога оперативніше могли підключитися. Тому що питання буде в тому, що бажано, щоб ці групи фахівців вони могли зайти до будь-яке житлове приміщення за наявності господаря і правильно підключитися. Оце було б, мабуть, ідеальна картина. Зараз проводиться оцінка нашої філії газотранспортних мереж щодо кількості таких об'єктів, де треба буде потрібно заходити безпосередньо цим групам. Я думаю, що для того, щоб загальне підключення відбулося і громади міста Черкаси, і інших населених пунктів, нам потрібно десь до 2-3 діб.
Ага, тобто не користуватися людям краще в цей час газом?
Так, якщо були відключені, як повідомляє, і я сподіваюся, буде роз'яснення від наших газовиків, якщо були відключені домоволодіння, ОСББ, відповідні юридичні особи, да, ну ми зараз про населення говоримо. Якщо вони були відключені і газ був відсутній, це означає, що подача газу була відсутня. Для того, щоб його запустити по-новому, транспортна система, яка транспортує газ, вона має бути наповнена газом. І для того, щоб вона була наповнена газом, ми зараз заходи ці всі вживаємо. Але саме підключення, ви знаєте, це дуже така непроста історія. Ми знаємо випадки, коли саме такі підключення призводили до різного роду поломок, в тому числі газового обладнання в домогосподарствах, або в тому числі там, відповідно газового обладнання в юридичних осіб. Тому саме головне, що ми на Оцінивши ситуацію, з'ясували, що у нас є можливість в першу чергу зробити подачу газу населенню, це саме головне. В другу чергу, звісно, і постраждають від цього це великі газоспоживачі, наші підприємства, які дуже багато газу споживають. Вони саме будуть підключатися в другу чергу, коли ми вже будемо відповідно відремонтуємо обладнання, яке пошкоджене.
Тобто зараз великі підприємства, які без газу, вони не
Так, вони не будуть підключені до газу, буде подаватися частково маленька якась доза газу для того, щоб підтримувати життєдіяльність цього підприємства. Не про виробництво буде йтися, а про утримання на якомусь етапі для того, щоб утримати газотранспортну мережу.
Мгм. А ще якісь пошкодження є, постраждалі, приватні домоволодіння?
Загалом, за результатами падіння саме уламків, з результатами збиття по іншим місцевостям на території Черкащини, у нас постраждалими звернулися ті, які звернулися до лікарні. Є 6 осіб. Це незначні пошкодження, тобто легкі, можна сказати, поранення. Інших постраждалих наразі немає, і це, мабуть, саме головне, про що ми можемо говорити впевнено, що з наслідком сьогоднішнього масованого ураження у нас немає практично жодної жертви.